Всім доброго дня. У нас ще трохи сніжок лежить. Погода така незрозуміла. То сніг, то дощ лє. Але ще трошки зберігся сніг. Що ти там виспівуєш? Вийшла на вулицю, зараз співають. Мурзіла, сьогодні ти за мною ходиш. А це не осипається. Вийшла на вулицю, банки тільки що повиносила у наш шаламашник, де зберігаємо всі пусті банки. Зараз візьму капустинку і буду борщ варити. Поставила вже картоплю, вариться, поначищала все на зажарку. І зараз буду варити борщ. Вчора зварила бульйон. Буде в мене борщ, плов і хочу пампушок трохи спекти. Що ти там шукаєш? Да, ти мені щось розказуєш? Не хочеш мені заспівати? Ні? Ну і не треба. Так що така у нас сьогодні погода. Минуле відео я викинула, то ще було зняте до випавшого снігу. Сонечко було гарне. Хоча сьогодні по погоді нас показували сонячно. Ну, щось хмарно на вулиці. На сонечко і не похоже. Щось півник стоїть і не шевелиться. Муртик, чого ти? А ще один красень ходить. Листя б трохи треба підгребти. Ну, бачите, сніг і мокро, дощ такий шурував. Ну, сьогодні морозець, 4 градуси морозу вранці у нас було. Бачите, так хмарно, небо затягнуте сонечком. О, заспівав. Спасибо, я одвернулася від тебе. Сонечка і не видно, і не пахне. Так що, так, пішла я по капусту. Візьму капустинку і буду доварювати борщ. Ось горобці з курми разом їдять. О, повзлітали. Щас трохи кину дертів, бо дивлюся, немає. О, збігаються. Ходімте. А, пурхи полетіли. Ціп-ціп-ціп-ціп-ціп-ціп-ціп-ціп-ціп.
Пір'ячко аж блищить ось на чорненькій курочці. А ти чого не йдеш? Я ж не буду вас трогати. Ні, їжте. Я ще щас досиплю. Сходяться, сходяться потихеньку. Боязко, ну йдуть. Тут без слів у мене. Тут без слів, да? Іди їж. Я ж насипала. Холодно на вулиці, наче мороз невеликий, а прохладно. Їжте. Їжте, бо там ще десь і квочки ходять. І тут ще лежить у нас сніг, ще не розтав. Береза вже майже в сусідки облетіла, де-не-де листочки. А сніжок лежить. Що? Що поглядаєш на мене? Так що в нас зима. Холодно. Гарно морозець. Взяла оцет і капусту, йду в хату, бо ніяк не дойду. Ось. На поготові, щоб вибігти на вигон. Гуляйте. Там сніг, що ви там будете гребтися? Вже підросли ці перші курчатка, такі вже є ще маленькі.
Треба кліматіси повкривати ось у відрах, повиламувати флокс. Ой, роботи скільки. Ну, я думаю, що цей сніг ще розтане, ще буде тепло, то повбираю ще у дворі, тому що ще жах, що робиться. Борщ в мене вже готовий. Замісила тісто на пампушки. Зараз поставлю на котел, хай підходить. Гарненьке таке тісто вийшло. Буду пекти в духовці, не смажить, а у духовці зроблю. З часничком потім будуть такі смачні. Поставила, хай тепер підходить. Ой, і борщ готовий, вже вимкнула. Витерла ободок, бо трошки зачепилося від ложки. Отакий червоний борщ. Смакота, ще пампушки і плов залишиться в мене. І все, і на пару днів в мене їжа готова. Ага, гарячий. Плов готовий. Це що петух залишився там м'ясо, то зварили плов. А з пампушками в мене я не знаю. Зараз покажу. А із тістом в мене щось не то. Не підходить, розплилося по мисці. Я не знаю, що воно таке, бачите. Тож таке завжди сіточка виходить, а це щось не знаю. Наче в перший раз стала, замісила тісто, не підходить і не знаю чому. Ще такого в мене не було. Ну, хай ще постоїть, не знаю, вже стоїть воно все, хто зна скільки. Я вже його перемісила. Можливо, дріжджі погані. Сухі дріжджі додала, ті, що й завжди. Не знаю. Так що все може бути, що сьогодні в мене буде борщ без пампушок. Буде плов, борщ. Добре, що Серега привіз батона, то буде батон до борщу. От таке в мене сьогодні така невдача із тістом. Ну нічого, буде батон до борщу. Всім привіт! Дивіться, покажу, у нас сьогодні іней і туман. Морозяка був -8, мамка говорила. Дивіться. Все в інеї. Трохи сніжку ще залишилося. Гарненький такий.
Все в інеї біленьке стоїть. Барбарис який гарний. Листочки червоні з білим інеєм. Ой, качки кричать, розриваються. У нас майже обіди, а мороз скільки там? 3 градуси тримається. Мороз так і тримається. Ну, з 8 до 3 упав і то. Але дивіться, зима, настояща зима. Хоч і остання неділя у нас осені, але холодно. Морозець, сніжок лежить. Курі ще щось там шукають, он, пасуться. Біленько, гарно. Оце якби маленький морозець і тримав кожного дня, щоб не було грязі. Курі щось шукають, поки ще траву можуть розгребти, знайти зелененьку там під снігом. Ой. Ті дві ціпочки, ну ніяк не ростуть. Холодно їм. Так, що пасуться курі. Мурзик. А, опять і рижий прийшов, і Мурзіла прийшов. Ось які малесенькі бігають, уже починають у пірячко вбиватися. Ну що ж, холодно вже їм. І не хочуть сидіти в сараї. Ті вже такі більшенькі у двох квочках, а ці зовсім маленькі. Шукайте, ось розрібають. Щось пасуться. Пасіться, бо снігом як затрусить траву, так уже не знайдете. Бо воно все мерзле. Льодяшки. Так що гарно у нас сьогодні, дуже-дуже гарно. Щось не видно, щоб у сусідів топилося, то топиться так пахне димом так. Наверно, ще не померзли в хаті. Чи ми вже натопили, то сидять в теплі, півні співають. Небо таке сиве-сиве.
І не хотіла вам показувати, які в мене пампушки вийшли, таких ще ніколи не було. Ну, покажу, що робити. Вже що є, то є. Нічого вже і поїли, що залишилося в кульок заховала з часником. Сьогодні, бо вчора борщ поїли із самим батоном, пампушки вже спеклися після того, як поїли борщ. Отакі пампушки підвели мене дрожжі. Ну нічого, я додала сюди свіжіших, знайшла, пачечка в мене була. А то не знаю, чому вони не підійшли. Ну таке, знаєте. Жуються, наче й нічого з часничком. Ну, хотілося б кращих. Ну, ви бачили, тісто не задалося у мене щось, не знаю. Це в мене перший раз таке пішло діло, що не підійшло тісто. Ну, сьогодні вже пообідали із часником, із стрілками, із борщом. На другий день вже, ну, це кількість, яка залишилася, було два противні, получилося із порції. Так що отакі справи, дрожжі підвели мене. Ну нічого. Зато не викинули і тісто не пропало. Перемісила, додала сухих дріжджів, ще й, бачите, я щось думала, будуть гірші, ну такі ще. Трошки височенькі, нічого. На вкус смачні. Так що, що маємо, те маємо.